Всім привіт! Ну що ж, зіграв я один матч э, в івенті від eFootball Unlimited, там мені випала команда, де виключно одні там зірочки. О, тому я собі також сформував, таку У мене є. Знайду собі опонента, пограю ще за такий склад, щоб максимально зірково, я там, можливо, ще й за збірнику пограю. О, взагалі швидко опонента, як знайшли, не те, що в першому раунді. Так, польський Манчестер Юнайтед, Який по силі навіть переважає мою найбільш зіркову команду, яку я назвав легенди. Тому що там виключно гравці, які легендарні. Ну майже. Так, форма буде ця. Склад Склад у мене всі більш-менш да, всі в більш-менш нормальній формі. Я ще легендарного спеціально для цього підписав е, тренера Йохан Кроїв. Щоб, щоб грали в тільки таку. Так, ну тут більш-менш все зрозуміло. І склад опонента. Ще сильніший, ніж у мене. У воротах Ікер Касіліас. Четвірка захисників ліворуч, Жоррі Альба, праворуч, Кафу, дует захисників це Павло Мальдіні та Карлі Шпойоль, опорники це Стіві Джи та Франц Бекенбаллер, ліворуч Ґаред Бейл, праворуч Девід Бекхем і дует нападників попереду це Ян Коллер і Ромаріо. Один високий, потужний форвард і інший Ромаріо, який доволі гад прутконогий, і в нього тяжко забирати м'яч.

Борезі забирає м'яч у Ромаріо. Так, куди тут краще вибити? Давай по центру лупане, може дарко Суара дарко. зацепиться, але там Карлеш Пуйоль. Хоч і невисокий був хлопчина, але пригав, дай Боже. Франц. Луісіто. Ahí lo tienen al héroe, al goleador, Cale, al genio eterno, al mismísimo señor fútbol, Lionel Messi, un futbolista que ha hecho y sigue haciendo historia. Es muy difícil dimensionar sus logros. y choco Pustiria. De de te estoy demasiado alta y a veces da la sensación de que solo él la puede superar. Coincido Diego. Como siempre es un privilegio poder ser <laughs> contemporáneo un futbolista tan extraordinario. Y hoy nuevamente tenemos el placer de disfrutarlo sobre el terreno de juego. Romario, oh, Romario, tras un zaguaje muy bueno. ¿Qué por favor? Este muchacho te ha tocado por la varita. No, no hay con qué darle. A una misión en Cristiano Biatte. Manchester United gana su primer tiro de esquina, el primero del partido. Trata de alejar el peligro con el EPG. Abre muy bien la defensa con este pase. Interrumpe el ataque, interceptando el balón. Estaba muy concentrado. Palermo no tuvo ni un remate al arco. ¿Por qué lo patean? No, Два рази поспіль до Шаби. його гравців. Ну це просто... Яке знущання. Месі давай. Та ну чому ти там просто стоїш? М'яч просто в нього влучив. Що він не міг прийняти чи що? Звичайно, міг. Ну куда ты сунул ему? Ну ⁇ -мо ⁇ бежи, бежи, пасе. бежи, бежи. Ави. No давай, давай, no на раунд no день, на фланг. День, маешь, качнуть. Да, Тіра. Ну куда він, Хаві, побіг? Ну, відкрийся ж. Ти типу, по правій стороні. Побіг просто наперед. Давай сюда на Месі. Та ну він просто стоїть. Максимальна інертність. У нього два раза м'яч влучив. Все. Більш він нічим і не запам'ятався. Давай, давайте, вмикай цього. Поперечка дом... рятує Френте. нас. Ковер цей височезний гад. Завдавав удару. Так, ну поки що тримаємось. Ahí va, abre el juego hacia la derecha. La juega profunda. Demasiado parejo todo, todo muy parejo, todo muy igualado. 0 y 0. Messi, sí. No va a estudiar para Uy, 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 uy. Los Por favor, amigo. Así no se puede, hermano. No, así no. En momentos es como este, ¿qué hará la defensa? ¿Van a salir a presionar arriba o se va a quedar atrás esperando a que rematen al arco?

А Я думав, ви ви просто свисти, що закінчився перший тайм. Давай уже свисти, чи вибиває тут? Та він знущається, чи що? Інтента коронапаса рва, перефальто презизіон. primer Ha sido una primera parte bastante entretenida. Sin goles, es verdad. Pero con mucha intensidad. Y con una segunda parte que promete mucho, amigos. 0-0. Esperemos que lleguen las emociones. Y ojalá, ojalá gritemos goles. Ya estamos viviendo. Sintiendo y disfrutando. Los segundos 45 minutos.

Cuando el contraataque es jugado con inteligencia y velocidad de medio gol. Ya no se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha. Sabiendo cómo maneja la contraatrica. Es lo que esperaban los hinchas. ¡Tien sí, Tienen que seguir explotando su juego para seguir haciendo goles. Gerard gana el balón, no se deja engañar. Beckham. Dejaron en claro sus intenciones con este gol desde el arranque. Vamos a ver cómo responde ahora el equipo. Eh, de eh, sure. Xavi. Gran pase a través de la defensa. No, no, así no. Esa no es la manera. Van a tener que buscar otra variante para atacar. Jugaron muy lejos del área rival. Y eso le facilita las cosas a los defensores. Ah, la mata para Pijón, que era Ronaldinho Zijrao. El pase era malo y no llega a destino. Y se la termina regalando al contrario. Un error de cálculo. Se ha dado armada, armada, antes no es well Tema, una frescura ni es un se mandó una notable corrida, impresionante. Pero no puede patear el arco. Uy, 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 distancie.

Праві. здорово прочитали. Гаушо Зацепився, зацепився, але і відразу туди в зонку. Белін. Фух, Белеті! Здорово встигнув, бо там же Ромаріо замикав. Фух, е -е -е. Пощастило. пощастило. Так, можливо, там замінки треба якісь провести вже. Переведення. Даучу. Зацепсу. Здорово зацепляється. Деко, Деко. Деко. Акі не буде пигати. Лефатон токи фіналі. Гарет Бейл. Лепего. Знову небезпечний момент біля наших воріт. Тиснуть, тиснуть. Beckenbauer, llega y despeja. Dovai, da vaya Suárez. Tanú. Le ponen el cuerpo para moverlo. Pirlo recupera la pelota. ¡La juega larga hacia el otro costado! Cinco minutos y se termina esto. Ay, ay, ay. Qué cerca pasó esa pelota. Tiene que haber servido como un llamado de atención para la defensa. O se concentran, o le van a pagar cargos. ¡Ah, pero qué magnífico Que ¡Qué bien cortó esa jugada! ¡Se les venía la noche! Так, що замінки, мабуть, робити не буду. Хай уже ці хлопці добіють Давай, Діньо, Діньо, Діньо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Рудіньо закриває питання, я гадаю, в цьому матчі. Мої легенди виявились краще.

Eh. Так, наш м'яч. Наш м'яч. Останні 15 секунд. Наближають нас до перемоги. Давай, давай, Діньо забігай. І це перемога. Друга поспіль. Ван Ліметить. навіть своїм зірковим складом змудрився виграти. Гадаю, наступний матч вже зіграє за збірним України. Тому щиро дякую за перегляд. Держіть себе, почуваємось.